Так. Що ми отримали? Сьогодні у нас яке число?
тридцять перше було зранку.
тридцять перше жовтня. Наскільки я зрозуміла, це Івано-Франківський міський суд, так?
Я не знаю, що воно є.
А де цей во це?
Так.
Так, ми відкриваємо. Рекомендований лист сімдесят шість нуль сімдесят шість п'ятсот один. нуль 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 сімдесят сто двадцять. Ухвала. Ухвала польської від двадцять п'ятого жовтня.
Пані, я вас попрошу, дайте мені папір, бо я спішу.
Вже вже.
У мене ще тут, у мене ще пів зроблено.
Хвилиночку вже йдете. Апеляційну скаргу Романчак Олександри Григорівни двадцять п'ятого десятого року повернути заявнику. Сьогодні. Так. Чекайте, скільки тут штук повернули. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять. двадцять і апеляційна скарга від двадцять четвертого липня, від двадцять четвертого жовтня. Так, хвилинку. Значить, сьогодні тридцятого дві тисячі шістнадцятого року, тридцятого жовтня, тридцять першого чи тридцятого? тридцять першого жовтня. Отримано ухвалу від двадцять п'ятого жовтня і отримано кур'єрською поштою. Ага, і перек... саме основне, що штамп виправлений. Штамп виправлений, тобто з двадцять четвертого переправили на двадцять п'яте. Ще й підробили штамп прийому. Ей, добре, все. Значить, при свідках. Значить, скажіть, будь ласка, вашу кур'єрська пошта. Е, представтеся, будь ласка, хто ви?
Кур'єр.
Кур'єр, ну фамілію скажіть, будь ласка.
Для чого вам моя фамілія?
Ну як для чого?
Для чого? Я вам приніс папір, так?
Ну так кур'єр, а де документ, що ви кур'єр?
Що документ? Ну от маєте.
Ну покажіть свій документ, ви принесли.
Який свій документ, пані? Вон мій документ, бачите?
Кур'єрська пошта, Укрпошта, так?
Так. Укрпошта, ну, ну все, все.
Все. Ну, як, ну які питання, що тяжко представитися чи що? Як вас звати? Невже так тяжко представитися?